Привіт усім! Вітаю на каналі Христинка. Покажу вам, що ж я придбала в магазині АТБ та Аврора. І ще моя покупка в інтернет-магазині. Придбала ось таку салфетницю. Дуже зручно, можна взяти серветку однією рукою і вона не випадає, бо мала іншого плану. Не дуже зручно мені було. Так, покупки із АТБ. Банани взяла 3 штуки, масло ферма 73% жирності. Огірок один купила, такий великий. До речі, <laughs> я ж не одна така, яка купляє по декілька штук огірків та помідорів. Напишіть, чи ви купляєте зразу кілограмами, чи по декілька штук. Томати взяла гілочку, кетчуп до шашлику, королівський смак. Трошки він мені загострий, треба було брати лагідний, але вже взяла, тож буде. На акції чумак соєвий соус додаю до салатів. Та знижка з карткою АТБ на кефір 2,5% жирності. Тому взяла цього разу дві баночки такої жирності. Яблучка, батон, соломка. Так, растіжку, здається, вже показувала. Ціни прикріплю, бо всіх не пам'ятаю. Купила ось такі макарони твердих сортів пшениці, невеликих розмірів. Буде зручно годувати меншу донечку. І ось такі беру вже декілька разів, дуже вони нам сподобалися. Теж з твердих сортів пшениці. Спокусилась я на ось це крем-мило із Аврори. Виглядає дуже привабливо. Мені і ті в упаковках подобаються, але я маю такий дозатор прикріплений. Показувала вам, коли його купляла. Дуже задоволена ним, тому тепер в таких баночках не купляю, а беру іменно запаски. Навушники провідні, 9 гривень коштували. Супер ціна. І придбала я ще набір рукавичок нітрилових, 10 пар. Купляла напередодні в АТБ, сподобались мені, але їх надовго не вистачило. Думаю, цих 10 пар вистачить мені надовше. Ще одна хвилинка вашої уваги. Хотіла вам показати до цієї пляшечки, що я купляла, можна придбати в аптеці додаткову систему. Просто спитала в аптеці і виявляється, так, таке є. Дуже зручно, щоб не купляти нову пляшечку. Докупляла, бо моя доця погризла кінець трубочки. В неї ріжуться зараз зубки. Хто має малих діток, то знає, що вони можуть погризти все, що їм заманеться.
І користувалася я доглядовою косметикою, не підійшла мені. Це є для сухого типу шкіри, а в мене нормальний, тож вона мені пересушує. Хотіла вам сказати, нагадати, що дуже важливо підібрати доглядову косметику по своєму типу. Якщо це є для обличчя, то вибирати по типу шкіри обличчя. Якщо шкіра жирна, то обов'язково мають бути засоби для жирного типу шкіри. Якщо суха, то для сухої зволожуючі. Бо в іншому випадку ви собі зашкодите. Ніби користуєшся доглядовою косметикою, але результат стає гіршим. Ось такі були мої покупки. <laughs> Ставте сердечко, пишіть, що зазвичай купляєте ви в магазині АТБ, Аврора, Єва. Буде дуже цікаво почитати. До зустрічі на каналі. Всім гарного дня!